Єбаште. Сайонара нахуй, подумай.
РУСИНАТОР ПУБГ представляє. Не забудь залишити свій коментар під відео і лайкосик. Та-да-та-та-да. Та-да-та-та-да. Та-да-та-та-да.
Катка гімна після виклику.
Відразу в кранік? Го? Відразу, го?
О.
Да, значить, 4 чела летить сюди. На двійку.
Це що, якийсь прикол?
Я не знаю, чого вони полетіли, але я зараз залутаю і буду відразу йти на них.
Шлях.
Це піздець.
Так, тут другий сет.
Фаєрган є. Прикинь, фаєрган є, а все остальне немає.
На синій другий сет є. Друга шапка, друга броня, я йду чекати.
Давай, давай.
Як.
Так.
Тачку беру.
О, є калаш сюди.
Поняв.
У мене тут гусик є, бігає.
Русик вже, да, пішов пушити. Йду до тебе.
Рус, а чо соло?
Бо він каже, пішов чекати, поки ми долутували.
Та він на мене вибіг.
Маза, їдеш?
Їду.
Це боти чи це типи, Рус?
Ні, типи.
Типи? Окей, йду. У мене, правда, 2х всього.
Глеки, глеки. Це не типи, це глеки.
Мгм.
Ага, чую, у них там щось.
Завелось. Їдуть.
Да, на два місця їде.
На...
Прям на мене.
Чел, чел, мітка. Червона мітка, повзе, повзе. Рус, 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 тебе зараз в'їбуть. Русік, червона мітка, подивись.
Ми заїжджаємо зараз в
На тачці биті.
Вот він.
Еле попав, блядь.
І отих двоє залишилось. Все, найс.
<laughs>
Кого вони тут байтити зібрались?
А ну не трогай.
Драгун мій.
Ам, ам, ам.
Ом.
Давайте сюди на синю.
Давай хоч кудись залутати трошки. Мені треба X і брю. Все.
Маза, багато бустів маєш? Я один влаштовую б'ю.
Дивіться.
Ого. Солідно.
Нам би тачку поміняти.
Бачу.
І що?
Коротше, ми стали. Поки нічого не видно.
<laughs> Не получилось навколо, блядь. <laughs>
<laughs> Це тачку підкидає, сука.
Тачка сама заїхала в кемпи. Да, на синій бачу.
Окей. Любу іксу, ще дві. Глушник СР. Хто на СР? Глушник СР.
Можна.
Бери.
О, я теж попав.
А, він у Мазича 15х.
Да.
А ну, Мазич, дай поміряю. Я віддам зараз.
В чаті хоче показати. Що, беріть тачку, пробуємо сюди, на двійку. Ми з Русиком поки пройдемося.
Бля, он ці глаки такі бігають, диви, донизу біжить на синю.
Скинув, забирай.
Русик. Побігай на двійку. Побігай, побігай.
Так, тачки, тачки, тачки.
Тож да, візьміть, візьміть, я ж кажу, ми поки пройдемося, зараз дамо інфу.
Я застав. Ах, йоп тудей.
А яку тачку? Тут одна двохмісна.
Ні-ні, я заберу зараз.
Там дві, у вас дві тачки.
Їдь.
Приблизно на червоній якраз і чую постріли.
Ще на моєму вейпойнті червоному, гляньте. На цих хуйнях.
Ну там дропчики отут.
Ну да, вони десь там і грають. Зараз кемпік треба розчекати, там, де це рісок. <clears throat>
Я боюся, щоб нам в спину не заїхало ці чепухи, бо вони в деко можуть засяти їхати.
А, Русік. Русік дивиться їх.
Я тут буду чекати.
Да, Русік їх дивиться.
Може в кемпи?
То це зараз хочемо же ж.
На 60, що стріляв.
Аж праворуч, да, я на зелені.
Кемп жовтий, походу.
Наче нікого нема в кемпах.
Нікого? Давай тоді забираємо тачки, заїжджаємо.
Куди? В кемп? Так зі сторони жовтої стріляли тільки що.
Да.
Ось.
Я понял. Ні, то ми в цей кемп, сюди, там, де маза.
Угу. Та я зараз.
Я Русіка заберу.
Та я заберу, ну.
Я заберу, у мене мотак, у мене мотак.
От, добре.
На мене тачка їде.
Вйобувати можеш на нас прям?
Да-да-да, я їх зараз вообще йобну. Бички йобані.
Це чий, що за авік? Чи це що, це М24? Маза чув?
О.
В спині хуярить.
По тобі з жовтий десь лівіше жовтий кидають.
О.
Ага, вони коло дають. Вони сюди в коло дають на синю. Чи на горку там заїдуть позаду нас.
Вони будуть на цій позиції грати, як ми її відпустимо зараз.
О, X15 рулить, пацки.
Вот тип стоїть, червона мітка, червона мітка.
Їдуть, їдуть.
Жовта.
Дав йому два шота на червоній мітці.
Да,
Стала.
Один нок, один
X15 тут.
Ні, я полутав, йду, йду, Маза, го сильно дограємо.
битый очень сильно. Один нок, один битий. У мене є С4, дай, дай, дай.
На.
Понял. Сука, пробили колесо, гандоны. Кройте, кройте, стройте.
Я йому їбало дав.
За тачку, сильно тачку жовта.
За тачкою, да. Він без їбала.
Ебашьте.
Нокнули. Бабах, бля.
Сайонара нахуй, поднимайте. Це за те, що колесо пробили, блядь.
У нас зони немає. На червоній мітці один челік з авіком, якого я бачив. Я не знаю, чи він один, але його треба вбивати і забирати.
Тут тачка есть.
Я розумію, треба нокнути його спочатку.
А, <laughs> вона без цього.
А, він, походу, не один. Бля, там МКшка і авік, це просто пиздець, бігають на червоній.
Я голова, ага.
Де ти нокнув?
О, там лут же ж. В них же
На
Червону нокнув?
ж.
червоні.
Пацики, можете заїхати відразу на мотику?
Сій.
Я грозу беру, чекай.
Ай, там третій сет.
Почекай, Маза. У нас тіпи справа.
Я ready.
Тут теплак, тут теплак.
Вот смоки.
Ми не в зоні, блядь.
Зараз.
Почекай.
Та, я розумію, я розумію. Но у нас тіпи справа не пустять. Вот мітка, чел, на камінці біжить. Маскалат.
Все, я забрав теплак.
Ну я тут в лоуграунді в зоні.
Чели, вот, біжать з смоку аж.
Де що
Нам треба тупо ангар в'їбати. В'їбав ангар. Нокнутий пиздець. Дотік, дотік. В червоно, просто краштесь, хлопці. Давайте, ми зараз виїбемо.
Нокнув ангар.
Маза ще нокнув.
Не стріляй.
В ангарі.
Там вуки в ангарі.
Бачу. Це, як його? В когось хуйня, в когось таблетка.
Чуєш, ми дома.
Це wipe, ні?
Ні. Доїли, доїли. А що за смока?
Мої, я їхав так.
Бля, ладно, я. Тут дроп, хлопці. От тут, дивіться, пешка і третій шолом на мітці. І тут фул. І тут фуловий. Гроза. Теплак візьму. Блять.
Я не розумію, де ще чели, якщо ми не
Я думаю, що ми добили останнього СВД.
Тут гроза і третій сет повністю.
Вон бачу тіпа.
На місці.
Ну.
Опа, заберу третє їбало.
В нас ще. Давайте тут, я ж кажу, на місці і тут, да.
<laughs> Забрав.
Повністю все.
О, 590.
Пешка, гроза. Да-да-да-да-да. Десь тут грає, приблизно, червона мітка.
Якщо що в мене. Якщо що, я ресну когось за одну секу.
17 LIVE, ніхуя.
Раз, раз. Через ліво йдем?
Ну, у нас 17 LIVE, нас через його зараз почнуть їбашити.
То звідки?
Дека.
Синя.
Треба пробігати, хлопці, бо справа червона є просто. Я під синю біжу. Або ще лівіше.
Чел. Жовта, 1 хп.
Ми біжимо. Блять, по нам же кидає, сука така.
Я просто сюди.
Єбать, а ми full open, братан.
Да я розумію.
Вон диви, тачка гарна.
Біжу. Нам треба
Я хилюсь. У мене є це, як його. Теплак, я зараз буду дивитися їх.
Let's go.
Ого. Не стріляй.
Я їм надавав.
Очко.
Мітка, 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 я їм надавав. Пробуй, пробігай. Хлопці, їдьте, я дивлюсь.
Все, вони мене вже не бачать.
Дав зверху щось.
Не бачу, не бачу. Єбать лагає, сука. Червона мітка приблизно був.
Дерево. Жовто.
Підходжу. Ще праворуч десь смоки кидає. Дав смок скоро. Повзи сюди.
Я не можу ще.
За деревом синя, синя.
А, Рус, піднімай, Рус, піднімай його, в тебе швидко це.
Да-да-да. Оп. Синя.
Він побігав далі.
Бачу його. Мітка. Червона мітка.
Йобнув.
Хорош, хорош, хорош.
Зразу здох.
Ні-ні-ні, нокнутий. Я дивлюсь. Блять, чуть по тобі не попав, Рус.
Може, в смока?
Я дивлюсь, ну, в смок. Немає. В мене лагає, коли я дивлюсь цю хуйню, піздець, якого хуя.
Ну, не дивись цю хуйню.
Так в мене тільки вона.
На синій тип був, на синій.
Бо це ще сірка вилетіла.
Не стріляй. Та не стріляй.
Не бачу його.
Точно жовто.
Я підходжу під нього, буду хаєшити.
Да, він десь лівіше чуть був.
Мені точно мітку треба буде на нього.
Точно жовто. За нею. Був давно.
Окей, грію хає. Да. Даю флеш.
Пацки, тут на синій ще тип.
Найс. Хільс. Падла така.
Ого, як патрони до П-90 всираються быстро.
Да, придумав.
Да.
У мене тип притик.
Нам зону.
Позаду мене 20 метрів.
Я підходжу. Живе, живе. У мене смоків нуль.
Там два типа.
Я тут.
Одного нок.
Хорош.
Тут за деревом. Фул.
Ми йому дали. Я йому даю флеш, Рус, почекай. Нокнув його.
Bro, motherfucker, throwing clutch every time.
Йо, мазафака.
Підіймай.
What's up, bitches?
Єбать, жорстко. Хилюсь. 20 секунд зона. Може, в нього таблетка бути.
Там блетка?
Таблетка.
І тут десь був ще.
Нема у нього нічого. А, тип десь на 300.
Що за флешка?
Хорошо, пробігаємо.
Куди стріляєш, hello?
Два типа десь на червоній. Ну, один тільки що стріляв, другий не знаю. А, вот чел, сидить, сидить.
Нокнув його, нокнув в смоках.
Хорош.
Другий десь праворуч був.
В кемпах був.
Ляда, поверни в барику.
Кімпах? Не бачу, не бачу.
Я до кемпа біжу.
Да, ким.
Не стріляю.
Під камінчик пройдеш?
А, він піднявся і нокнувся. Десь тут. Не бачу його.
За... Не камінчик. На метке, короче.
Хіліс. А, він мене бачить. Блять, в нього теплак, походу.
І мене бачить, да.
<laughs> Скор!
А мене не було.
<laughs> Давай!
<laughs> В нього теплак, їбаш.
Ну, я зрозумів.
Він останній.
Да, це останнє.
Це Магікан.
Ну, я до тебе повзу поки. Потрошки.
Вас реально підняти?
Ну, мене да, але будь там, я до тебе доповзу, у мене перший нок.
Біжить, біжить. Вийшов. Не попав. <laughs>
Мансуй.
Я зона.
Я просто до тебе повзу.
Мазич, пограйся з ним, пограйся. <laughs>
Ты пока молодая.
Да, дивись просто, щоб він мене не в'їбав, коли я до тебе повзу. І все.
Просто у мене армор на один шот і
У мене армору взагалі немає.
На даху, на даху, на даху.
Ні-ні-ні, на який воно напевно.
Ні, перший поверх.
Ні.
А там цей сніг летів, бля, я подумав, що це.
Знизу.
За камінь заповзе, за камінь.
Я поняв. Ну диви, бо зона йде.
Мені збив каску.
Я поняв. Скинув каску тобі. Третю. Смоків в мене немає.
У мене є, але вони похую.
За моліком теплак не працює.
Візьми голову. <clears throat>
Ну, я хилюсь, не знаю. Я не встигаю його пікати. Ну, два в'їбало, треба пікати його просто. Якось.
Я не бачу, де він.
Перед забором.
Та пошов нахуй просто. Я йому наче попав.
Я також.
<clears throat> Дві хаєшки в мене є.
Він перед забором.
Хорошо.
На нахуй.
Угу!
Така тварь, блядь.
Кобе!
Офу 28. А ну давай почекаємо, що в цього типа.
Тетя мразь.
Ставить. Ну, Русик, блядь, своїми сішками, це пиздец.
Ну диви, бля, зато косарь.
Хорош, хорош.
РУСИНАТОР.